Привіт, малята! Рада вас вітати і всього найкращого вам побажати. Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Я з бавовни, льону, шкіри, вовняний буваю теж. Мене люди одягають і зимою не замерзаю. Що це? Так, вірно, це одяг. Отже, ми сьогодні з вами будемо відгадувати загадки про одяг. Ну що, давайте відгадувати. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси, в них дівчата. Відгадали, що це? Так, сукні. Комірець і рукава більш для хлопчиків вона. Що це, малята? Вірно, сорочка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Відгадали? Так, це куртка. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки. Голову нам покриває, вушка у теплі тримає. Це шапка. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Відгадали, що це? Вірно, рукавички. Лютих не боїться зим, хутром вкриває нас густим. Це шубка. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Здогадались, що це? Це дощовик. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Відгадали, що це? Так, це шарф. А останню загадку, я впевнена, ви теж відгадаєте. Одяг ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і в сніг. Що це, діти? Вірно, це взуття. Молодці, малята, з вами весело пограли і загадки відгадали. Дякую за увагу!